Житловий комплекс «Father» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Ну, а в цей самий час Макрон говорив із Сі Цзіньпіном, їздив до нього і, власне, говорили про те, щоб ввести мораторій на удари по енергооб'єктах України, звісно ж, з території Росії. І тут це має ключове значення перед майбутньою зимою, сказав Макрон, оскільки громадянська інфраструктура України насамперед енергетична залишається під обстрілами Росії. Сі Цзіньпін на зустрічі з Макроном ну, не сказав, чи буде тиснути на Путіна, щоб цей мораторій прийняли, але сказав, що мирний план для закінчення війни – це, звісно, добре, і сподівається, що всі сторони досягнуть справедливої, тривалої та обов'язково мирної угоди, яка буде прийнятною для всіх сторін шляхом діалогу та переговорів, сказав лідер КНР. Ну і, власне, знову ж таки, просто зараз Путін знаходиться в Індії з дводенним візитом. На четвер у нього запланована неформальна закрита бесіда, тобто тет-а-тет, з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Літак президента РФ приземлився на авіабазі в Індії Палм. Ну і, власне, там же буде відомо, про що вони будуть говорити. От відомо, що в Нью-Делі відкрився перший філіал російського образовательного агентства. Я вам ще раз нагадаю, що Індія вважається найбільшою демократією світу. І Нарендра Моді, який дуже любить тискати руку Путіну. Спостерігаємо за путешествиями Путіна. Ще вчора, позавчора він приймав Віткофа і Кушнера у себе во дворце, змушував їх чекати на свій візит 3 години. Ну а сьогодні Путін з дводенним візитом їде до Індії. Напевно, говорити або дивитися на індійську культуру, або спробувати щось з індійських ресторанів. Напевно, саме така мета його візиту. Як думаєте?
Ну, як би нам не було прикро це відзначати, Владимир Путін все-таки трошки більше тямить в дипломатії, ніж його американські наразі колеги, і він навряд чи здійснює такі візити, щоб, не знаю, відвідати індійську кухню. Бо Джаред Кушнер і Стів Уіткофф, виходячи з того, що ми зараз знаємо, обмежились тим, що спробували кулібяки цього разу, ще якусь невідому мені страву з крабом, назву якої я вперше почув і одразу ж за непотрібністю викинув з голови, і так далі. Ну, ми бачимо, спроби Російської Федерації надалі розширювати свої партнерства з іншими державами. Бачимо спробу от налагодити контакт з Індією, яка за останніми повідомленнями почала дотримуватись, або принаймні почала починати дотримуватись нових американських обмежень. Зокрема, ми чули, що індійські нафтопереробні заводи і нафтові компанії скорочують закупівлю російської нафти, і Путін, вочевидь, намагається виправити цю ситуацію на тлі того, що останнім часом Не йдеться про посилення санкцій, принаймні зараз ми не чуємо подібних сигналів від американців, і Путін, мабуть, вважає, що він схопив Бога за бороду і користується моментом. Набагато цікавіше, ніж цей рутинний достатньо візит в Індію, бо хоч і неприємно спостерігати за розширенням партнерств держави-агресора, навряд чи там будуть підписані якісь проривні рішення. Путіну такі візити потрібні насправді для таких візитів. Ну, значно цікавіше спостерігати за тим, що відбувається після візиту Кушнера і Уіткофа в Росію, який Дональд Трамп описав вкрай позитивним, сказав, що почули там дуже важливі сигнали від Путіна, що він дійсно хоче закінчити війну. А Путін за декілька годин до цієї зустрічі заявив, що він готовий до війни з Європою. І що він готовий реалізувати всі цілі спеціальної воєнної операції військовим шляхом. Ну, я не знаю, як зчитують зараз американці.